Усім привіт! Вітаю вас, мої дорогенькі господиньки! Хочу сьогодні з вами поділитися одним дуже цікавим рецептом. Горшечки з тіста для юшки, борщу, а також ухи. Я навчилась цей рецепт, працюючи в польському ресторані в наших українських дівчат. Вони печуть його для польського супу, який називається журек. Хлібки для журка. І на католицьку Пасху я мала гостів і для них також приготувала журек, але сьогодні про самі хлібки. Якщо вас зацікавить суп журек, пишіть в коментарях. Повністю рецепт буде в описі під відео. А наразі я розвожу дріжджі, посипала їх цукром, щоб вони розпустилися. І буду брати таку тепленьку воду, в неї буду розмішувати 2 столових ложки солі, 20 грам, тобто столова ложка оцту і 200 грам олії. На цей рецепт йде 3 кг муки. Можна пів кілограма житньої, а 2,5 білої. На цей раз я використовувала тільки білу муку. В мисці я приготувала 2 кг просіяної муки, вливаю дріжджі в водичку і буду готувати заміс. Муку буду сипати в 2-3 рази, розмішуючи все дерев'яною ложкою, щоб просто нам з'єднати всі інгредієнти, і поставимо тісто, щоб трошки сходило. Водичка тут тепла, так що тісто виходить так само чуть-чуть тепловате, але щоб вона не була гарячою і дрожжі в нас не запарилися. І вони швидко зараз стануть працювати. Розмішала добре, щоб не було комочків, і відставляю на деякий час, щоб тісто підійшло. Ось зараз вже видно, тісто починає працювати, вже де-не-де є бульбашки. І ось в такому вигляді воно підійшло до самого верху. Тепер беру знову ложечку, знову його перемішую, щоб воно сіло. І в нас ще є 1 кг муки, який ми будемо замішувати тісто.
Так само муку буду додавати 2-3 рази, перемішуючи вже не лопаточкою, а замішуючи рукою, щоб тісто добре вимісити. Ви коли готуєте, дивіться на свою муку, сорт муки так само має велике значення. Одна мука замішується дуже швидко, наступає так швиденько, друга рідне, тобто кожна господиня повинна знати, з чим вона працює. По рецепту вказано 3 кг муки, отже, так в мене і пішло тієї муки, яку я використовую. Місити потрібно довго, щоб тісто добре було вимішане, і коли воно вже починає відставати від рук, робиться таким тусклим, не блискучий колір, ну не колір, а саме структура сама тіста, тоді можна рахувати, що тісто вимішане. У мене вийшла ціла миска тіста, тому я його буду розділяти на дві одинакових миски, щоб воно мало місце собі сходити.
Сухеньке, гарне тісто.
Мам,
Чекай, сину, бо я ділю тісто.
можна я зайду на пару секунд?
Можна, що таке?
Мені треба щось взяти.
Що саме? Ще чуть-чуть. Чуть-чуть. Може якусь капусту.
Коли розділяю його, видно, коли торкаєшся до самого тіста, воно ніби забирає тісто з твоїх рук, відліпає. Тобто вимішане воно добре. І залишаємо при кімнатній температурі, щоб сходило до верху. Моє тісто гарненько виросло, отже, час починати з ним працювати. Маю спеціальні металеві формочки, буду зараз їх змазувати і накладати тісто. Форми змазую олією. Це є алюмінієва формочка, її можна використовувати не тільки на хлібки, а ще от буде паска і спекти такі невеличкі маленькі пасочки.
Коли працюю з тістом, муки зовсім не використовую. Руки змащую олією і стіл так само чуть-чуть олією. Вимішую тісто на столі і ділю на такі шматочки, щоб в формі воно мені зайняло десь 1/3 формочки. Коли понакладаю тісто в форми, так само буду залишати його, щоб воно постояло і зійшло в самої формі. Ще окремо на досочку накручую маленькі кружечки, щоб вони теж підходили. І коли підійде повністю тісто в формі, на тісто буду накладати ці кружечки, щоб створити таку кришечку зверху, щоб ми мали потім за що брати і відкривати її. Ось так гарненько в мене вже і тут підійшло тісто. Я збила одне яєчко, змащую зверху самі хлібки і зараз наверх ще приклею кружечки. І також їх буду змащувати яйцем. 4 форми я буду випікати. В мене так стає мою в духовку, а 3 формочки ще буде тісто сходити. Духовка нагріта 180 градусів. Я випікала годину і 10 хвилин, але кожен знає свою духовку і орієнтується. Ось такі в мене красунчики вийшли. Ложу їх на бік, щоб вони схолодали. Дно повинно, так, я по ньому стукаю, і такий має йти глухий звук. Це означає, що тісто випечене. Також можна його перевірити дерев'яною паличкою. На другий день зранку, коли вже тісто повністю вихолонуло, я зрізаю верх і обережно маленьким ножиком вирізаю середину і вибираю її.
Таким чином ми робимо форму горшечка. Кришечка акуратно зрізана, серединка вибрана. Ці заготовки я зберігаю в пакетиках, якщо мені потрібно їх там на другий день, а якщо надовше, можна поставити в морозилку і перед подачею вийняти їх і нагріти в мікрохвильовій печі або в духовці. Серединки я також використовую, нарізаю їх великими шматочками, буду підсушувати в духовці. Це можуть бути крутони до якихось салатів, а можуть бути просто сухарики, заправлені якоюсь приправою і собі хрумати до борщу або просто так. У мене вийшло 3 бляшки. Частину я відложила до салатів, а решту заправила приправою, яку ми любимо, чуть-чуть побризкала олією, перемішала і готових сухарів. Приїхали вже мої дорогенькі гості. На столі покажу вам, як я подавала журик в хлібках.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside?
Подавала кожному окремо на тарілочку, обов'язково підстелити серветку під хліб, тому що це юшечка, вона може чуть-чуть десь пустити сік, але в основному все гарно тримається. Гості мої були дуже задоволені. В серединку я ще поклала варене яєчко і ось такий вигляд мав мій журик в хлібкові.
Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Ми дуже гарно провели час, діти награлися, ми для них придумали забаву розкладання великодніх яєць і шоколадних зайчиків в садку. Вони з задоволенням їх шукали, набігалися, нагомонілися, дуже гарно провели ці 2 дні.
Seeing all that I can learn, can you stay and I
Дякую моїм рідненьким, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Чекаю вас в наступних відео. Обнімаю всіх міцно, люблю, па-па.